Не можна, народившись на батьківщині петриківського розпису у селі Петриківка, що на Дніпропетровщині, не захопитись цим народним мистецтвом. Так сталося і з Вікторією Клеветенко. З дитинства її полонило це декоративне малювання, і це захоплення триває і дотепер. Нині Вікторія Вікторівна навчає усьому, що знає, дітей, викладаючи у гуртку петриківського розпису.
Он х- поднимает настроение, успокаивает нервную систему. И я думаю, не только я э, влюбилась в него, потому что Петриковка покоряет сердца и маленьких деток, и взрослых женщин, и мужчин. Никто не, ос- не становится, не остается равнодушным перед ней, перед такой красотой. Я считаю, что это наша гордость э, Украины всей. Мы должны гордиться росписью.
Вікторія Вікторівна вже десять років викладає на станції юних техніків Дзержинського району. Сьогодні у неї у гуртку навчаються шістдесят дітей. Менші освоюють нескладні мальовки, старші – більш складну техніку малювання.
Детям очень нравится. Даже вот э, в детском саду они и уже интересуются м, этим, а проявляют э, интерес к Петриковке. С первого класса у меня ходят детки, второй, третий. Есть старшеклассницы. Конечно же, у взрослых рука поставлена лучше, потому они схватывают немножко быстрее деток. Всех приглашаю. Э, Не надо, это, э, не надо обладать какими-то особыми талантами. Э, Нет тут ни- ничего гениального, любой может освоить эту технику. Маленький ребенок на своем уровне, конечно же, и взрослый человек, если он уже в осознанном возрасте, он тоже может этому научиться.
Два роки тому майстриня стала членом мистецької асоціації KRYVORIJA, а минулоріч отримала звання «Народний майстер України». Неодноразово жінка отримувала дипломи та подяки районного, міського та обласного значення. Свої роботи виставляла у міському історико-краєзнавчому музеї та міській виставковій залі. На виставці ж у мистецькому відділі міської бібліотеки для дітей Вікторія Клеветенко представила п'ятнадцять своїх мальованих картин та десять розписаних виробів.
Ми дуже вдячні, що така сонячна людина саме у нас робить персональну виставку, і позитивний ем, такий настрій, тільки позитивний і хороший, гарний мають її картини. Як чуйний, небайдужий педагог, вона ем, уже виховала свою плеяду учнів, які теж своїм фахом вибрали мистецтво. І ми маємо надію, що наша така дружня творча співпраця продовжиться у майбутньому.
Виставку Вікторії Клеветенко відвідали п'ятикласники однієї зі шкіл міста. Авторка розповідала дітям про петриківський розпис як вияв давнього та вічно молодого народного мистецтва, що має в своєму потенціалі великі можливості для виходу в світ сучасного життя, технології петриківського розпису, його історію та запрошувала малечу до гуртка, аби вони мали змогу доторкнутися до цього виду народного мистецтва, відшукати життєдайну силу його щедрої краси, що дає людині відчуття внутрішньої рівноваги, гармонії з оточуючим світом та природою.